Це медове желе челендж. Бідна, багата і супербагата. Дівчата будуть пробувати желе з різними смаками. Подивимось, кому пощастить найбільше. Тут буде як і дуже смачне, так і огидне. Ну що, погнали дивитись? Буде дуже-дуже весело. Залишайтесь з нами. Поїхали! У Брітні желе зі смаком хуба-буби. Це смачно. А ось у Моніки желе із смаком енергетичного напою Прайм.
Oh.
Клас! Тепер переходимо до Ніколь. В неї желе зі смаком вибухової карамелі. Цікаво. З кого почнемо? Я хочу бути першою. Давайте спробуємо набрати желе в тарталетку. Натискаємо на кнопку. Набираємо желе. А тепер спробуємо. Ммм, яке воно смачне. Ого, я відчуваю заряд енергії. Хочу з'їсти ще більше. Хочу з'їсти все. Вау! Я відчуваю кожним сантиметром свого тіла, як воно заряджається енергією. Ого! І це лише від маленької порції желе. Куди ж ти, Моніко? Їй вистачає сили займатися спортом і забігати на вечірку до клубу. Це круто! Тепер вона змогла взяти участь в Олімпіаді. І посіла перше місце. Вітаю!
Yes.
Ось тільки я втомилась, моя енергія на нулі. Тепер я. Чудово. Давайте спробуємо. Набираємо желе у тарталетку. Ага, ідеально. Я готова спробувати його. Ммм, воно дуже смачне. О, я відчуваю, як в роті все вибухає. Ого! Ніколь, з тобою все гаразд? Який гарний салют! Круто! Що то за звук? Хто пускає феєрверк? О, ні, це Ніколь. Брітні, треба їй допомогти. Давай накриємо її відром. Це має допомогти. Ніколь, як ти? Все гаразд? О, виглядає жахливо. Вся у смітті. Не варто було надягати їй на голову відро для сміття. Але тепер залишилось спробувати желе Брітні. Так, так. Видавлюємо желе в тарталетку. Ого, яке воно гарне, рожеве. Спробуємо. Ух ти! Як смачно!
Mmm.
Чекайте. Так це жуйка. Здорово! Да уж, як це довго. А мені подобається, хочу з'їсти все. А тепер спробуємо надути величезну бульбашку. Ні, я заклею тобі рота. Здається, це не допомогло. Жуйка виходить через вуха. Оце так.
На цей раз у Брітні гостре желе зі смаком червоних перців. У Моніки желе зі смаком риби. Гидота. А от у Ніколь желе зі смаком Скітлз. Таке гарне. Цього разу Брітні та Моніка в лузерах. Їм не дісталось смачне желе. У такому разі перша починає Ніколь.
Hmm.
Давайте спробуємо. Спробуємо трохи видавити. Так. М-м. Ого, я вся зелена. Як прикольно. А якщо спробувати желе іншого кольору?
Hmm.
Давайте спробуємо рожеве. О, клас! Тепер у мене рожевий образ. Вау! Брітні, давай попросимо також. Ніколь не хоче з нами ділитись. От жадіна. Да уж. Ніколь не налаштована на те, щоб ділитись з вами. Давай спробуємо інший колір. Синій. Здорово. Класно виглядаєш. Там ще є? Ні. Ось це справи. Все закінчилось, як шкода. Тоді тепер черга Моніки. Давай, набирайся сміливості і починай.
Ew.
Так, треба набрати у вафельний ріжок. Давайте. Не хочу працювати, ну й добре. Ні, давай я тобі допоможу. О, а з легкої руки Ніколь все запрацювало. Моніка, нам дуже хочеться подивитися, як ти це спробуєш. Вибач, але відмовитися не можна. Ти мусиш це спробувати. Ну ні, тільки не це, яка гидота. Ні. Навіщо ти це зробила? Мене зараз знудить. Тільки куди? Ой, сумочка. О, ні, моя сумочка. Це все через тебе, Ніколь. Тепер моя черга. У мене гостре медове желе зі смаком червоних перців. Давайте я теж наберу його у вафельний ріжок. Гарний.
Oh, man!
Спробуємо. Страшно. Ммм, а він смачний. Ой, в роті все горить. Але я маю все з'їсти. Зараз, зараз. Залишилось зовсім трохи. От, от і все. А, а. В роті все сильно горить. Я не можу випустити вогонь. Мої вуха. О, але зараз мені стало краще. Упс, дівчата, пробачте, я не хотіла. Тепер у Моніки желе зі смаком Ментос. Класно. А от у Брітні з хробаками. Яка гидота.
Ніколь знову щастить, у неї медове желе. Класичне. І так, хто буде першим? О, Ніколь все вирішила. Вона буде першою. Так, я хочу скуштувати своє медове желе. Спочатку зовсім крапельку. Ням-ням-ням. Ох ти, як смачно. Потрібно терміново випити все, що я маю. Ой, а так можна було? Дивись, бджоли. Як багато бджіл прилетіло на медове желе. Вони теж хочуть спробувати його, але Ніколь все з'їла. Що ж робити? Вигадала, потрібно їх усіх потравити. У мене якраз ноги пахнуть так жахливо, що вони не зможуть встояти. Бачите? Всі улетіли. Взувай кросівок. Ой, так, моя черга. І так, до мене прийшла ідея. Беремо паличку для морозива, засовуємо її в желе. Вийшло морозиво. А тепер занурюємо в банку з нутеллою. Морозиво в шоколаді. Що може бути смачніше? Клас. Спробуємо. Так, просто фантастика. Мені дуже подобається. Клас. Брітні, тепер ти. Добре, давайте спробуємо. Ось тільки це желе з хробаками. О, ідея. Покладу булочку з-під хот-догу. Вона так смішно виглядає, але желе з черв'яків буде вже не так круто. Добре. Ой, яка гидота. Мені точно потрібно це їсти. Звісно, Брітні, давай, спробуй. А раптом тобі сподобається. Є ж люди, які їдять хробаків. Але це точно не про наших дівчаток. Спробуй. Вона це зробила, і їй навіть сподобалось. Так, це дуже смачно. Мені подобається. Я хочу з'їсти все. Це смакота. Ой, який жах. На це раз у Брітні желе із суперкислих цукерок. Цікаво, що буде з обличчям Брітні. У Моніки желе із фанти. А ось Ніколь не пощастило. У неї желе з часнику.
Oh no!
Хто хоче бути першим? Брітні? Вона точно боїться. Ніколь не хоче. Моніка, ти будеш першою. Добре, давайте спробуємо. Набираємо желе у маленьке відерце. Здорово. Хочу все желе з'їсти. Чудово, тепер спробуємо. Ммм, як смачно. Ой, а де ж мої манери? Упс. Вибачте, це гази. Брітні, давай тепер ти.
Добре, зараз спробую. Все одно мені нікуди не втекти від цього. Якщо челендж, то доведеться їсти. Відкриваємо рота ширше. Ммм, а це навіть смачно. Мені сподобалось. О, ні. Як кисло. Мені страшно поряд із нею охорона. Заберіть її, я боюсь Брітні. Прийнято, вона токсична. У такому разі її потрібно знешкодити та обгородити. Ця стрічка буде всіх попереджати, що ви в небезпеці. Ще трохи. Готово. І додамо табличку про вашу радіоактивність. Роботу зроблено. До зустрічі. Бувай, Ніколь, якщо Брітні більше не може їсти, то тепер твоя черга. Але я не хочу. Доведеться. Мені потрібний французький багет. Шматочка вистачить. Дякую.
Oh.
Беремо і набираємо на нього желе. Це точно буде жахливо. Ой, як пахне часником. Фу, яка гидота. Спробуємо. У нашої принцеси буде жахливий запах із рота. О, як же вона впорається. Подивіться, це справжній принц. Прийшов робити пропозицію нашій Ніколь. Я така щаслива, я буду твоєю, принц. Ти прекрасний. Як жахливо смердить у тебе з рота. Ні, така мені не потрібна принцеса. Бувай! Що він сказав? На цей раз у Ніколь желе з нутелли. Удача на її боці. А ось у Моніки желе зі смаком морозива. Круто! А Брітні дістали желе із собачим кормом. Гидота яка. Вона явно щось переплутали. Якщо ніхто не проти, то перша спробую я. Обожнюю нутеллу. Це буде так смачно. Спробуємо трохи. Так, смакота.
Oh.
На смак як справжня нутелла. Зроблю собі тости з нутеллою. Як смачно.
No.
Спробуємо. Але мені замало. Я хочу величезний сендвіч. Ось так набагато краще. Так. Ого, оце так. Ти справді все це з'їси? Звісно. Ніколь про це точно мріє кожен день. Це точно неймовірно смачно. Скоріше спробуй. Не дражни дівчат.
Hmm.
О, так. Це краще все одній з'їсти. Смакота. Обожнюю нутеллу. Клас. Моніка, тепер твоя черга. Звісно, мені потрібна склянка для морозива. У мене таке желе зі смаком мого улюбленого полуничного морозива.
Яка краса! Апетитно виглядає. І до того ж це так смачно. Класно, що желе зі смаком морозива. Ось тільки, Моніка, ти впевнена, що його можна так швидко їсти? Воно не холодне, як морозиво. Мій мозок, він замерз. Ой, як боляче. Всередині наче лід. О, стало набагато краще. Ей, ви відволікли мене від важливої справи. Боляче. Що це лід? Моніка, повертаю. Так краще. Тепер я. Добре. Дістаємо миску, як належить. Набираємо до неї желе. Ой, як бридко виглядає. І смердить. Візьмемо ложечку. Не буду ж я їсти без неї. Добре, тепер спробуємо. Ммм, смачно. Ей, що тут робить собака? Заберіть. Перестань гавкати на собаку. Не хвилюйся, дівчинко, не бійся, вона просто зійшла з розуму.